Людей виникає питання, яким чином та за яким алгоритмом заряджається в цьому авто дванадцятивольтове А К Б, яким чином можна експлуатувати, там, слухати музику і так далі, чи ні, чи заряджається воно під час руху, чи під час зарядки. Ці питання вже трохи набридли, мені самому цікаво, ніхто не зміг нормально на це відповісти, тому сьогодні проведемо невеличке дослідження і спробуємо це з'ясувати. Значить, по-перше, для того, щоб дібратися до вашого акумулятора дванадцятивольтового, не потрібно нічого ламати. Я ще трохи пороздивлявся. В нас є тут така кліпса ось збоку, яку не потрібно чіпати. І є ось така ручка. Ви берете цю ручку, трохи підіймаєте її вверх, тобто тягнете на себе так, щоб цю кліпсу не душити. З цієї сторони другою рукою також тільки, тільки трохи, боже, підіймаєте. Е, і вона виходить з щеплення і підіймається ось таким чином. Цю кліпсу чіпати не потрібно, просто виводити ось так от на бок, і є доступ вже. Значить, що в нас тут далі? А, я так розумію, що в моєму авто вже були якісь питання з А К Б, тому що перше, що я тут побачив, що це якийсь китайос, але, але він не такий, як люди скидають фото. Тобто я такого і не бачив. Хтось його вже, напевно, міняв. Не знаю, якщо ви мали можливість подивитися на свій, може ви мені скажете, це рідний чи ні, бо таких я ні в кого не бачив. Можливо, в китайців він вже здох свого часу, можливо, автосалон, коли авто приїхало, мені його поміняв. Ніхто мені про це, про це нічого не казав. Але а, я спробував клеми. Плюсова, ось вона тут є така бокова защолка. Натискаємо. Вибачте за мою українську, але я намагаюся. Так, натискаємо і підіймаємо. Ось така тут защолочка в нас. Тут нема, не, нема нічого, тут є тільки датчик. Оце така штука збоку. Наскільки я читав, зараз світло подам. Це датчик, який саме вказує, який заряд А К Б. Оця чорна штука, не зламайте її. Це індикатор, вона вказує, чи нормальний заряд А К Б, от саме ця штука. Ну, так писали, не знаю, наскільки це правда. І А ось відходить від неї провід, тобто ось, ось, ось він. Роз'єм є, тобто, напевно, так воно і є. Кудись там на мозок пішла проводка. А, в мене оця клема, оцей гвинтик був не затягнутий. Це, ця шайба, да? А, і я міг поворушити руками цю клему. І це погано, бо якщо вона не затягнута, то десь на ямах може відходити контакт, і ви можете зловити купу помилок, або ще й десь авто зупиниться. Тому якщо будете сюди лізти, спробуйте, не потрібно його сильно затягувати, а, але от я вже руками поворушити не можу. А міг легко поворушити. Так, далі. <clears throat> Що ми робимо? Ось у нас мультиметр. Авто зараз вимкнуте. Ось воно не працює. І зробимо замір. Так, як так встановити, щоб немає в мене, хто б мені допоміг. Тому вибачайте. Так. Що ми робимо? Під'єднали. Ось дванадцять і два зараз в мене. Не знаю, може поганий контакт, тільки що пробував, було дванадцять і шість. Ага, якісь релюшки спрацьовують. Напевно, авто ще не, за-, не заснуло після того, як я відкривав двері. Так, якісь релюшки ще щелкають. Пробуємо ще раз. дванадцять і три майже. Трохи підіймається. Ну, авто в мене постояло п'ятнадцять хвилин після того, як я приїхав. В мене було дванадцять і шість, вказувало. Зараз от після відкриття дверей напруга трохи впала і знов підіймається. А що ми зараз зробимо? Є в мене така штука з іншого авто, зарядка, вона ще вказує напругу в мережі. І зараз ми її спробуємо використати, щоб ви зрозуміли, чи можна її використовувати для перевірки заряду А К Б під час руху. Встановлюємо і заводимо. Так, що ти нам скажеш?
Клімат нам не потрібен. чотирнадцять і два. Ага. Ага. Тобто напруга, схоже, підвищилась. Так, як мені це світло вимкнути? Схоже, підвищилась. Зараз подивимось. Так. Да, так і є. чотирнадцять і три. Тобто ми завели наше авто і вже пішов заряд на акумулятор. Тобто під час руху маленьке А К Б підзаряджається завдяки великому. І це дуже добре. Це означає, що ви можете десь надовго зупинитися, слухати там музику, грітися, не знаю, когось чекати і не турбуватися про те, що акумулятор під час цього буде садити. Так, що нам ще зробити? Давайте спробуємо її заглушити. Так. І зараз спробуємо вробити, просто не, не натискаючи на гальмо. Так. Угу. Є такий надпис дванадцять. Тобто, якщо ви авто просто вмикнули один раз, натиснувши на старт, то зарядка А К Б, зараз перевіримо там, не відбувається. Зверніть на це увагу, бо якщо ви будете слухати музику і контактори... Ну, це логічно. Контактори батареї великої не замкнулися. Ось одинадцять, майже дванадцять. Контактори не замкнулися, а це значить, що звідки взятися зарядці. Так, усе вимикаємо. Ага, вмикнули. Цікаво, як це відбулося, якщо я натиснув на гальмо. Хм. Хм. Вмикнуло, воно напише, що якісь проблеми з А К Б, не? А ну, зараз вимикаємо. Так, вибачте, записую все таким одним шматком. Перемотуйте, якщо що. Так, ще раз вмикаємо, вже натискаючи гальмо.
Угу. Все, нема помилок. Тільки сповіщення про те, що відкритий капот. І що тут в нас? чотирнадцять і два. Зарядка пішла. Все, вимикаю. Ну і останнє, що нам треба спробувати, що, напевно, усіх цікавить, чи відбувається заряд А К Б під час заряджання. У мене швидкої, звісно, вдома нема. Від своєї повільної зарядки. Так, ще раз ми вимкнули авто. Зараз в нас дванадцять і два. Так. Поїхали. Пішов заряд. Від... Угу. Що це у нас таке відбувається? Ось. чотирнадцять двадцять вісім. Все. Тобто маленький А К Б заряджається і під час руху, і під час заряджання від звичайної розетки двісті двадцять. Я не знаю, чи це відбувається при швидкій зарядці, але, скоріш за все, також. А, і єдиний момент, коли він не заряджається, якщо ви завели авто, не натиснувши на гальмо. Виходячи з цього, а, якщо ви маєте проблему зі своїм А К Б, то, напевно, виймати його та окремо заряджати є резон тільки якщо авто довго дуже стояло, і він якось міг втратити свою ємність, бо він майже постійно і під час руху, і під час заряджання він заряджається. І просто так взяти, якщо ви експлуатуєте авто кожного дня, та сісти він просто, якщо справний, не може. Все. Я вважаю, що все працює логічно, і так воно і повинно бути. Ну, це питання ми, здається, закрили.